Зустрічаються якось два тренера по футболу збірної Чехії і збірної Австрії. Тренер збірної Чехії питає, говорить, як твої хлопці так гарно грають, виграють, там все таке. Говорить, та ну як я, говорить, на тренуванні ставлю одинадцять бочок по полю, як суперники. Ну, у них така задача, щоб вони жодної не торкнули, забивали голи. Спробуй. Ну, ну і добре, спробую. Через деякий час ще раз зустрічаються, тренер збірної Чехії засмучений такий. Той питає збірної Австрії, каже, а що, що сталося? Говорить, та ну що, спробував твою методу, каже, з бочками. Говорить, ну і що? Говорить, та ну що, блядь, проїбали бочкам три один.
Привіт, друзі, ну нарешті. Де ви були, скільки можна вас чекати? У нас останній тур. Я граю проти Атланта, у якого, ну, неймовірно, збірна Австрії, яка зробила вже просто на справжньому єврофурор і вийшла з першої групи своєї, там, де Франція, ну, на секундочку, і хто? І Голландія. Але а, са, саме Австрія вийшла, і за неї грає Атлант, буде грати проти неї. Але у нас є неймовірний козир. Це що? Все вірно. У нас немає завтра. Ми граємо цей матч, він не на він ні на що не впливає, він нічого не залежить від цього матчу. Тільки якщо, може, я його обігаю, все одно нічого не зміниться. Тому ми будемо грати так, ніби у нас немає завтра, сьогодні, післязавтра, позавчора і взагалі все. З'їли лангар'єри, якщо ви знаєте, про що я говорю. Зараз, за кожну секунду цього матчу, як тільки вона спливає, все пожирають лангар'єри. Атлант, до речі, це хто? Це греческий, міфічний, отакий велетень, який тримав все, що завгодно. Правильно? Розумієте? А буде змагатися Атлант, уявіть, знаєте з ким? Ага. Я вас зараз позна- познайомлю, з ким він буде грати, тому що буду грати не я. Так як я попав в рубрику «Чорна діра цього євро»,
На другому місці в нас Дніпрянин, в нього двадцять пропущених голів.
то проти мене буде грати інша людина. Але спочатку я хочу вас, правильно, знову ж таки, все вірно, призвати, донатити, тому що в першу чергу ми тут зібралися, щоб зробити великий збір на Збройні Сили України. Тому не забуваємо донатити, підписуватись на наш телеграм-канал «Еєвро». І саме головне, що коли ви донатите від п'ятдесяти гривень, ви маєте можливість виграти новеньку PlayStation п'ять. Новеньку. Таку, у мене такої нема. Ні у кого такої нема, тому що вона буде найновіша, якщо ви її виграєте. Тому вам тільки, ну, залишається задонатити. Так от, так як він сильний атлант, А я попав в рубрику «Чорні діри», то проти нього буду змагатися взагалі інша людина. А хто розбирається в нас чорних дірах краще всього? Ви знаєте хто? Ви знаєте хто? Ви дивились «Інтерстеллар»? Ви читали книги? Ви знаєте кіно про людину, яка провела майже все життя в інвалідному візку? І вона дуже добре знає ця на чорних дірах і теоріях струн, і паралельних всесвітах, і що там по-інакшому впливе час. Все вірно. І я вирішив взяти машину часу, змотатися в минуле, а потім назад у майбутнє з цією людиною, і вона буде грати проти мене. То, що вона буде на мене схожа, то не звертайте уваги. Ну, уявіть собі, дофантазуйте трішечки, але це буде не я. Ну що ж, зустрічайте, Стівен, мать його, Хокінг.
Я всіх вітаю. Я Стівен Хокінг до того моменту, коли я ще міг розмовляти. Тому дуже прошу, підтримайте мене, я буду змагатися во славу всіх чорних дир. Моє крісло не їздить, ну нічого страшного. По-перше, ви не здивовані, що я добре знаю українську мову. Тому що насправді ну, всі найвеличайші уми цього світу українці. І в душі, і в цілому. Ну що, поїхали. Атланта нас. Атлант. Атлант. Ти диви. Атлант буде грати проти нас. Тому будемо грати проти Атланти. Підтримка максимальна.
Насправді я жартую, але я просто хочу цим показати, що можна жартувати над всім, чим, що вам заманеться. По-перше, я взяв персонажа, який вже помер. По-друге, я відіграв роль. Відіграв роль. Всі стримери на цьому турнірі беруть на себе якесь амплуа і відіграють роль. Вони не є справжніми, ну, як правило. На стрімах так, ну, відсотків на дев'яносто дев'ять, як правило, тому що, ну, вони грають, вони, ну, я від себе відштовхуюся. Якщо вони записують відео, треба зробити шоу. Ну і у багатьох там взагалі інші людини, бабусі, е, турки, датські екстремісти, які, до речі, підняли хайп на УТОС, Українське товариство, торгове об'єднання сліпих, ті, що роблять, до речі, гарні розетки та вимикачі. Але ніколи, ну, товариство сліпих ніколи не бачило, щоб їх хтось ображав. І, то, і УТОГ, Українське торгове об'єднання глухих, ніколи не чуло, щоб про них щось погане говорили. Тому, будь ласка, єдине, що в наш час і в нашій країні, про що не можна жартувати, це табу. Це все, що пов'язано з війною і хто від неї постраждав. Так як цивільні, так і військові. Це табу. Тому підтримуйте Збройні Сили, донатьте на баночку. А ми будемо починати матч. А, до речі, ще можна сміятися над ким? Над всім. Так само над релігією. Якщо є якісь сильно релігіозні, можете виходити одразу. Тому що в мене до вас питання. Якщо Ісус вас любить, чому Він вам не дзвонить? Інше питання. Чому Уілл Сміт постійно грає чорношкірих? Багато питань. Так само, каково бути наркоманом. А знаєте, яка правильна відповідь? Правильна відповідь не какао, а какао, правильно казати. Тому будьте відкритими до експериментів в своєму житті і для сприйняття любої людини. Чим би вона не займалася, як би вона себе не подавала, передивіться фільм «Спліт». Там у людини було майже тридцять різних особистостей. І якщо у когось є біполярки для того, щоб зробити вам хороший контент, це лише говорить про те, що людина намагається вас потішити. Тому
Ну, все добре, поїхали, полетіли.
рок-н-рол. Ого, срібний воротар. Ну, Арнаутович, монстр, я дивився огляди, він там кладе все, що завгодно. Офсайд. Ну, звісно ж, там прям було видно. Фол, ну там вже явний, там був Петр Чех. Петр Чех, який сам все зробив. Офсайд. На його на лівий. Петр Чех, Петр Чех. Ну ми вже на двадцять першій хвилині ще не, не пропустили. Ой-ой-ой, ти диви. Мені здається, я трошки зглазив. Дивимось гол. Захисник другий. Ой, блін, я скіпнув, вибачте. Нех. Такий кікоф зірвався.
Ну, я все одно налякався. Хорош. Передача гарна була. Блін, я, по-моєму, знову скіпнув. Якщо що, то вибачте, але подивимось. Пробачте, я не хотів. Це звичка просто. Перший тайм, поки грим не сильно, два нуль. Мені пару атак навіть до удару не довели, але перспективно непоганих, красивих таких були. Ось. Тому, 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 тому. Підключаємо Стівена Хокінга.
Я зараз йому покажу, як треба грати.
Ого-го, оце було погано. Кайнс як запресингував. Я наче почав навіть сунути в той бік, коли треба. Але щось не спрацювало. А я казав, блін, та я скіпаю, вибачте. Ви... Ой, хорош. Це гол п'ятого туру. П'ятого? Да. А я якого казав спочатку? Це п'ятий тур, до речі. Четвертий я пропускав. Ближній, Арнаутович. Ну все вже, все. Мої вже... Тут просто після сімдесят п'ятої, чому в мене сипеться? В мене просто вже захист, ну він ну, не в змозі, він не вивозить. Фол. Ну а що там робити? Там окрім фолу нічого не залишається. Атланта. Ну тобі не стидно було обіграти Стівена Хокінга?
Що ж на це скажеш? Я фіг, я, я тепер буду на первом месте в черной дыре. А вот меня помогли мою праця прострунить. Дякую, Атланта, що допоміг мені дістатися чорної дири.
Звісно, я це все жартую. Гарно пограли. Дякую за матч.
До нових зустрічей. Будемо тепер, я вилітаю з турніру, але це нічого, я буду намагатися робити інші відео на YouTube, щоб якось вас розвлікати. Тому що це весело, мені сподобалося. Де такий турнір, я думаю, у нас буде через рік, але там буде е, щось, я думаю, на кшталт Ліги Чемпіонів, клуби, не збірні. Чехів вже не буде, і може я десь щось зроблю краще з іншими картками. Ну, бережіть себе. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, не забудьте тиснути на колокольчик, щоб не пропускати відео. Підписуйтесь на телеграм-канал мій, нашого єВро. Вигравайте PlayStation, донатьте, допомагайте зе ес у. Ви найкраще. Навіть якщо ти напишеш мені поганий коментар, ти найкращий. Ти вже подивився. І якщо ти напишеш поганий, це теж добре. Тому що будь-який коментар я сприймаю. Ваші погані, хороші, це зробимо ось так, на, на, на прощання. Бережіть себе. І не забувайте.
Про Стивена Хокинга. Пожалуйста, просим, не забувайте про Стивена Хокинга. Лайк. Ні.
Рок-н-рол, сука. Живіть наповну, будь ласка, люди.
Skoro rok, co jsem, co jsem naposled bohužel vždycky
Всім привіт, я Патрік Шик. Хочу сказати всім дякую за євро.
to kvůli nějaký zranění, takže jsem rád, že po takové době můžu být zpátky a, a povětšinou, povětšinou se mi v reprezentacích, v reprezentaci dařilo, takže věřím, že
Ми гарно виступили, а програли тільки через Петра Чеха. Петр Чех – це чорна дира нашої команди. Ну, тому вважаю я, що ми молодці, а він ні. Всі вал, все валом на нього. Ну, тому що вже старий і без шлему в нього голова не працює.
teď ne přes tu nějakou velkou oslnivou formu se tady nastartuju taky a, a pomůžu, pomůžu se držet v téhle Lize národů a pak si to vezmu zpátky do Německa.
А він грав без шолому. Тому все. Всім дякую. Ми молодці. Все одно ми вважаємося переможцями. Да, да, переможцями все вважаємо, як ви всі думали. Ми, тільки ми переможці. А всім удачі далі.
Budu se snažit.